Пікап для протиповітряної оборони передали військовим Кіровоградщини. Цю машину використовуватимуть для захисту від повітряних загроз – російських шахедів та ракет, говорить військовий Роман. Його обличчя не показуємо з міркувань безпеки.
Завдання мобільно-вогневої групи – це е, чергування, якби, постійно. Якщо летить е, якась ціль, то вже відпрацьовуємо по ситуації. Все, що знаходиться в повітряному просторі, все, що потрапляє в наші радари і е, чим ми можемо їх уразити, то все е, відпрацьовується нашими мобільно-вогневими групами. Не вистачає ще двадцять автівок.
На машині встановлять додаткове обладнання.
Підставка під кулемет, е, під крупнокаліберний, і буде виконувати е, заходи по прикриттю якби критичної інфраструктури Кіровоградської області. Радіостанціями, планшетами, комп'ютерами, ну, от, для виявлення наземних цілей, от, повітряних. Є прожектора для підсвічування цілей, є цілевказівники, є тепловізори.
Пікап прибув з Латвії. Купили його кропивницькі підприємці. Супроводжував благодійний фонд «Полк Святослава Хороброго», розповіла його виконавча директорка Яна Пшеніцина.
Ми це все супроводжуємо по електронній системі реєстрації. Ну, воно все декларується, потім електронна декларація є, і вона заїжджає, потім по актам ми передаємо на військову частину. Саме цю автівку шукали дуже довго, поїхали спочатку в Польщу, потім в Німеччину, потім у Вільнюсі були і вже в Ризі її придбали.
Цей пікап шукали довго, тому що, скажімо так, цей товар зараз <laughs> підвищеного попиту. Вона коштувала шість з половиною тисяч євро. Ну, плюс додаткові були, ясно, що витрати на перевезення її.